Сьогодні під час виступу після зустрічі Україна-ЄС президент згадав про Бахмут. Також про нього було згадано в кількох різних звітах, зокрема і в США, про те, що українцям радять тягнути час, допоки не прийде нова зброя, а також передбачають, що від Бахмута все рівно прийдеться відійти, але також і в інших відомствах наших партнерів і союзників кажуть про те, що відійти на готові позиції, які нібито там вже є. Як ви оцінюєте ситуацію, яка там зараз відбувається? От навіть щойно, поки ми ведемо ефір, з'являються повідомлення про те, що росіяни пробують штурмовими підрозділами заходити в Бахмут.
Ну, так, це ми знаємо, і бої точаться в приватному секторі, в обох приватних секторах на захід, на східній околиці а, Бахмута. Ну, я думаю так, що на сьогоднішній день, якщо є можливість, Бахмут доволі, доволі добре укріплене місто. І, і там а, достатньо, на сьогоднішній день достатньо військ. Я думаю, що якщо є така можливість, треба його утримувати. Не можна здавати так просто. Тим більше, що противник постійно атакує, а у нас є можливість наносити йому вогневе ураження. І ті втрати, які несе противник, вони не зрівнянні з, навіть з нашими втратами, і з тим, що, і з тим, що дати йому можливість просто зайти в місто, ну такого, такого допускати, на мій погляд, не можна.